Все розумію, нічого сказати не можу. Знайоме відчуття, коли ви розумієте, що кажуть німці, що кажуть викладачі, можете вже розуміти а, якісь фільми, е, німецьку мову в цілому, але сказати нічого не можете. Кому знайоме це відчуття, пишіть в коментарях. А я хочу розказати вам, як подолати цей бар'єр і почати говорити. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Якщо цікаво, зараз я поділюся з вами покроковим планом, як вам перейти на наступний рівень, коли ви не тільки все зрозуміти можете, але ще й сказати. Якщо розглянути е, володіння німецькою мовою і вміння говорити е, як якийсь такий, як якусь діаграму чи такий стовп, то в основі цього стовпа буде лежати фонетика. Так? Тобто для початку, з чого ми починаємо? З основ, з нашого фундаменту, і в фундаменті нашого стовпа лежить фонетика. Тобто це правило читання та вимовлення. І так, це дуже важливо, і на цьому дуже часто на інтеграційних курсах роблять не дуже великий акцент, не дуже зосереджуються, допускаючи та дозволяючи багатьом робити помилки. Звичайно, що коли вам потрібно опанувати, в принципі, в цілому німецьку мову, то, можливо, якісь нюанси не є ем, вкрай надважливими, але все ж таки е, фонетика – це основа основ. І коли ви потім розмовля... вивчили німецьку мову, вивчили її неправильно, і ви починаєте розмовляти, е, ось ці акценти, які характерні для кожної нації свої, для кожної мови свої, вони е, можуть збивати інших людей, так, або взагалі можуть змінювати абсолютно значення слова. Наприклад, я чула е, часто представники інших національностей ось цю букву «Ц» читають як «З». І тоді ем, вони читають не «Zeit», а «Зайт». А слово «Зайт» має зовсім інше значення, ніж «Zeit». Да? «Zeit» – це в нас час, «Зайт» – це з якогось моменту. І таким чином неправильна вимова слова а, повністю змінює значення слова. То що ж робити? В мене є декілька технік, які можуть допомогти вам покращити вашу вимову, зробити її більш правильною і таким чином більш впевнено говорити. Перша техніка – це техніка повторення. Ви дивитесь, наприклад, якихось блогерів на Ютубі, німецькомовних, в Інстаграмі, в Тіктоці.
І повторюйте за ними якісь певні фрази. От вам, от вам сподобалась фраза, яку він виговорив, чи якесь словосполучення, щось, що він сказав, ви нажимаєте на паузу і повторюєте за ним. Техніка повторення, але потрібно повторювати за Muttersprachler, тобто за носіями мови. Наступна техніка, наступним кроком може бути записати власну мову на диктофон. Запишіть самі себе і прослухайте. Коли ми говоримо, нам здається, що ми говоримо дуже чітко, ясно, зрозуміло і все таке інше. А коли ми... Я дуже часто записую, да, відео, а потім передивляюся їх і а, помічаю, що інколи мені здається, я так чітко говорю, а на відео щось змазано, нечітко і таке інше. Це якщо я говорю про рідну мову, а в німецькій мові так само це буває. І коли ви запишете себе, прослухаєте, ви почуєте себе зі сторони і зрозумієте, де ви щось неправильно вимовляєте, де ви нечітко вимовляєте, де якийсь не той звук. Ем, таким чином ви можете послухати, виявити свої прогалини і записати знову, сказати якесь одне речення, наприклад, да? Техніка повторення за кимось. Ви записуєте, прослуховуєте, погано сказали, де треба приділити більше уваги, записуєте знову. І прослуховуєте знову також. Наступним шаром <laughs> нашого стовпа, з чого складається технік, ну, наше знання німецької мови та вміння взагалі говорити німецькою мовою, йде а, словниковий запас. Вважається, що для вільного спілкування з носіями мови достатньо дві тисячі слів, так? Але, на мою думку, техніка просто вивчення, зазубрення слів, деякі люди просто беруть, там, виписують слова на картки чи купляють ці картки і е, зубрять ці слова, е, просто завчаючи їх. Як на мене, це не дуже ефективна практика. І скажіть мені, будь ласка, що краще, просто знати дві тисячі слів і не вміти ними користуватися? Чи краще знати п'ятсот слів і володіти ними досконально, розмовляючи, знаходячи спільну мову з іншими людьми та носіями мови? Замість того, щоб безцільно зубрити дві тисячі слів, які не дадуть вам жодного прогресу, краще вивчити п'ятсот, але вивчити так, щоб ви вміли їх практично застосовувати. І тому що є таке поняття, як пасивний словник. От чому ви все чую, все розумію, коли когось чую, але нічого сказати не можу. Тому що є пасивний словниковий запас і є активний словниковий запас. Пасивний словниковий запас – це ем, слова, які ви вже колись раніше чули, і ви, коли їх чуєте заново, ви інтуїтивно вже розумієте, про що йде мова, але коли вам потрібно сказати, ви їх не можете в своїй голові відшукати і застосувати в реченні. Тому це, він пасивний, цей словниковий запас. Все розумію, сказати нічого не можу, тому що активний словниковий запас дуже маленький. Отже, задача На ось цьому другому рівні словникового запасу переводити із пасивного словникового запасу слова в активний словниковий запас. Як це зробити? Е, дуже просто. Вам потрібно тренуватися, використовувати ці слова в мові, будувати з ними речення. І ще дуже класно не тільки слова, скільки фрази, да, словосполучення, фрази. А, не просто їх завчати, е, але й тренуватися використовувати їх в вашій мові. Беріть слово, яке ви вивчили, да, або яке ви хочете вивчити, побудуйте з ним речення, проговоріть це речення, записав, записавши себе, бачите, ми заговорюємось, записавши себе, прослухайте себе, помітили якісь помилки, запишіть знову, відкоригувавши ці помилки. І так далі. Таким чином ви потренуєтесь і речення будувати, краще запам'ятаєте це слово і покращите свої фонетичні вміння і навички. І тут ще для, саме для ось цього вміння говорити я би порадила також вивчати такі слова, які, такі фрази, фрази, які заповнюють ось ці, ось ці, от я задумалась, да, ось ці проміжки, часові проміжки, які нам потрібні для подумати. Ем, які це можуть бути, бути фрази? Наприклад, Das ist eine gute Frage. Це дуже гарне питання. Якщо вам задали питання, ви не можете одразу дати на неї, на нього відповідь, да, на це питання. Ем, і вам потрібно заповнити якусь паузу, особливо на іспиті, да, але дати зрозуміти ем, цим прюферам, тим, хто приймає іспит, як українською мовою <laughs> він називається. А, ну, коротше, на іспиті люди, які приймають е, іспит, як вони називаються, господи, екзаменаторам, дати зрозуміти, що ви, в принципі, володієте мовою, вам просто треба трошечки подумати. Тому такі фрази для заповнення часових проміжків, вони дуже-дуже корисні, вивчити їх до автоматизму. Lass mich überlegen. Дайте я подумаю. А? Да, це дуже класна фраза. Ви такі фрази, їх дуже багато, дуже часто в підручниках, які нам дають, також вони наводяться, ці фрази. Зробіть собі невеличкий список. Три, чотири, п'ять. Вивчіть їх до автоматизму. До автоматизму. І не спішіть, коли говорите, бо будете заговорюватись, як я. Вивчіть їх до автоматизму, прослуховуючи сам, самі себе, коригуючи самі себе, для того, щоб вони у вас автоматично е, не тільки «ах, зо» <laughs> видавалися, да? Коли з вами німці спілкуються або екзаменатор спілкується, але й щось більш складне. Lass mich überlegen. Das ist eine gute Frage. Ну і окрім таких фраз, які заповнюють часові такі паузи. Є також дуже багато фраз, які є шаблонними, але, але їх потрібно вивчити також до автоматизму. Особливо такі фрази автоматичні, як на іспиті, да, ви не розчули питання «Könnten Sie bitte das wiederholen?» Не могли б ви, будь ласка, повторити? Окрім «Wie bitte?» Wie bitte, мені здається, це рівень А один, О два. Wie bitte? Що, що, що? Könnten Sie bitte das wiederholen? Не могли б ви, будь ласка, це повторити? Nochmal bitte? Ще раз, будь ласка. Це такі фрази автоматичні. Вони мають бути доведені до автоматизму, якщо ви хочете вміти говорити. Не тільки на екза-, на іспиті, але й в житті, да? Тому що це в повсякденній, в повсякденному житті дуже часто потрібні е, фрази, і вони, вони у людей відскакують автоматично, не задумуючись про граматику і так далі. Тому доведи, доведіть їх до автоматизму, і ви вже будете трошки краще, швидше реагувати і, і говорити. Наступний крок нашого ось цього стовпа володіння німецькою мовою я б назвала граматичний. Гра-, граматичний рівень. Да? Тут таке зауваження, що на курсах, та й в більшості шкіл, мені здається, дуже м, багато граматики одночасно вивчається. Да? Вас, вас намагаються впихнути <laughs> знання всіх граматичних форм, які є в німецькій мові. І дуже швидко переходять від однієї до наступної. Да? Тому що там на рівні бе один вже багато граматичних часів потрібно знати, на рівні бе два ще більше. І ви не встигаєте попередні граматичні структури довести також до автоматизму. Тому що, в принципі, що таке вміння говорити, це коли ви не три години згадуєте, яка там граматика. Інколи я також до сих пір згадую mich oder mir. <laughs> Да? Але це такі вже нюанси, а ем, деякі часові конструкції потрібно також доводити до автоматизму, до автоматизму, і тому краще вивчити якісь певні там дві, три, три граматичні е, структури часу, да, і довести їх також до автоматизму, а вже потім переходити до того, щоб поповнювати свій, свій багаж, так кажуть, багаж <laughs> граматичних структур, да, своє знання, свій запас, своє вміння і володіння використовувати різні граматичні структури в одному реченні трошки пізніше. Наприклад, не спішіть брати кон'юнктив. Це складний час. Якщо ви ще не вмієте, я не знаю, правильно будувати перфект.
Тому що я була на курсі B два, B два Beruf. І я помітила, що дуже багато людей до сих пір неправильно будує perfect, perfect, перфектний час. Ich habe, du hast gemacht. А, по-перше, не завжди правильно ось це відмінювання по особам, er habe, да, наприклад. А по-друге, постійно губиться друге місце в нас haben або sein, останнє місце – це перфектний час. Дуже часто замість перфектного часу взагалі не зрозуміло, що інфінітив в найкращому випадку, або ще найчастіше ось ця друга частинка йде одразу ж після habe. Ich habe gesagt, ем, і, і далі не підрядне речення. Так правильно, якщо ви далі будуєте підрядне речення. В підрядному реченні всі дієслова йдуть в кінці. А от і це саме ви і маєте вибудувати до автоматизму. Підрядне речення, коли всі е, дієслова в кінці, ich habe gesagt, dass er heute sehr schön aussieht, да? І правильне е, відмінювання дієслів по особам. Щодо дієслів і їх відмінювання, ви можете подивитися, в мене було відео про сто найпоширеніших дієслів, які варто знати в німецькій мові, щоб почати говорити. Там були таблички, там в описі під відео є посилання на пі ді еф-файл з таблицями до кожного дієслова, відмінювання по особам. Це потрібно вивчати і тренувати, затреновувати. Тому коли ми спілкуємось, також дуже часто минулий час ми описуємо претеритум. Інколи е, з цим виникає проблема в тому, що перфект, е, претеритум форма дієслова, вона в сильних дієсловах відрізняється. Е, якщо це дієслова, як сильні дієслова, да? Е, тобто gehen, ging, gegangen, ging, так, а, і, або meinen, meinte, gemeint. Якщо це слабкі дієслова, ми їх можемо, якщо ми знаємо правила, ми їх можемо спокійно будувати автоматично, це в ідеалі. А як коли це сильні дієслова, то ми там будуємо щось не те, що треба. Тому претеритум форма – це простий минулий час. Ich war gestern im Kino. Ми, він в, повсяд... в розмовній мові дуже часто використовується, найчастіше буде використовуватись претеритум. Але м- перфектний час, минулий перфектний час, теж дуже часто і в розмовній мові використовується. Також використовуються обидва разом в поєднанні. Але це вже більш складні речення, да, коли... Та що ж тут за багато мух?
Щось я це вже в граматику углубилась, <laughs> пішла вглиб. Але е, річ в тім, що Präsens використовується для опису того, що я роблю зараз в момент. Також використовується для опису, що я буду робити в майбутньому в якийсь конкретний час. Morgen um neun Uhr fahre ich nach Nürnberg. Я кажу про завтрашній час, завтрашній день в майбутньому часі, але я використовую Präsens. В англійській мові, до речі, так само. Коли в нас є конкретний час, в майбутньому нам потрібен Präsens, а не Futur. Futur взагалі е, в окремих випадках використовується. Також не спішіть брати Passiv. Пасивний час також дуже непростий, і в розмовній мові Passiv скоріше не використовується, він більш письмовий. Є дуже багато замінників пасивного е, часу в розмовній мові, які використовують німці в розмові більше, ніж Passiv. Тому для того, щоб говорити, не потрібно ускладнювати собі життя і брати всі часові форми, які тільки є в німецькій мові, і одразу їх ліпити докупи. Präsens обов'язково, Präteritum обов'язково, перфектний час обов'язково. Зосередьтесь на основних часових е, граматичних структурах і доведіть їх до а, ідеалу. Ну, ідеалу не ідеалу, але до того, щоб ви спокійно е, вже могли їх формулювати, могли в речення формулювати, використовуючи дієслова в усіх цих, в усіх, в усіх цих часових граматичних структурах. Фух, мені треба паузу. І е, тоді переходьте для, до більш складних. Таким чином ви собі полегшите життя і почнете скоріше говорити, не запудрюючи собі, собі мозги, мозги, <laughs> мізки зайвою інформацією. І не заговорюючись, як я. Так. Ну і останній рівень – це саме мовлення, сам sprechen, саме практика мовлення. Як ви можете покращити свої навички мовлення вже на цьому четвертому ступені володіння <laughs> і вміння говорити? Це говорити. <laughs> Але як ви можете це вдома потренуватися? Зазвичай дуже часто, дуже часто, про що ми перше, найперше починаємо говорити, якщо ми з кимось говоримо, да? Ми говоримо про себе. Це найперше. Ну, рідко, коли ви, я не знаю, почнете в першій розмові з якоюсь іншою людиною, носієм мови, не знаю, філософські теми або банківські, чи якісь ще теми обговорювати. Да? Перш за все, ми починаємо розмови завжди про себе. І тому це те, що ви можете потренувати вдома, не тільки готуючись до іспиту, але і також готуючись до іспиту. Найбільше, ну це все всі зазубрюють, да, ще з рівня А два, Б один, ем, Sich vorstellen, да, представитися. Ми всі написали там десять речень, зазубрили їх на зубок і на автоматизмі це все розказуємо. Теж, в принципі, непогано. Запишіть тепер цей текст на аудіо, на диктофон та прослухайте. Розширте його і взагалі потренуйтеся трошки, трошки більше розказувати про себе, не просто десять сухих, не знаю, скільки, п'ять там сухих фактів було про, про себе на іспиті бе один, які ви просто зазубрили. Да? Просто потренуйтеся розказувати про себе все, що завгодно, все, що вам хочеться. Запишіть це на відео, не для соціальних мереж, а для себе. Запишіть це на відео, запишіть це на аудіо. Ще в мене є один варіант, як ви можете потренуватися. Розкажіть це чату джі пі ті. Чат джі пі ті е, має функцію також диктофона. Там, де ви не пишете текст, а наговорюєте його. Е, поясніть чату джі пі ті, що я готуюся до іспиту, наприклад, е, і мені треба потренувати мовну частину sich vorstellen. Е, можна я тобі розкажу? Так і кажете чату джі пі ті, це хоч і штучний інтелект, але це інтелект, він дуже багато чого розуміє. І скажіть чату джі пі ті, що ви йому хочете розказати німецькою мовою ваш текст про себе, він послухає, а потім попросіть його розказати вам або написати вам, де ви зробили помилки. Я, до речі, пробувала, і він, в принципі, пише помилки, які я зробила, не тільки граматичні, але й, наприклад, є, є таке, да, коли номен іде не з усіма дієсловами, не з усіма вербами, він е, поєднується. Nomen, Verb, Verbindungen, вони, ну, тобто, кожен іменник е, вимагає певних дієслів, з якими він поєднується найкращим чином. Е, тому що, ну, на рівні бе один, можливо, ще всюди можна machen, machen, machen казати, але на рівні бе два вже е, увагу приділяють на те, чи ви тільки machen, machen, machen кажете, чи ви знаєте, з якими дієсловами цей номен поєднується, да? Вживається. А, от, і такі коректури, такі виправлення, наприклад, чат джі пі ті мені надсилав. Да? А, тобто автоматично я дуже часто кажу на я щось отримала, ich hab bekommen. Ем, він каже, краще було б сказати erhalten. Erhalten – це вже таке більш ем, гарне слово для рівня бе два. Я про нього часто забуваю, тому що він в мене ще між пасивним та активним словниковим запасом. Я його знаю, і коли його чую, легко розпізнаю. Коли самі потрібно його використати, я дуже часто його забуваю. Ось таким чином ми переводимо слова з пасивного в активний словар, словниковий запас. Щоб почати добре говорити, щоб взагалі почати говорити, а не тільки слухати німецькою мовою, ви можете ось використати ті техніки, які я сьогодні назвала.
Це повторювати за блогерами або за іншими носіями мови з фільмів, звідки, за вчителями, фрази або слова, які вам сподобалися, або які ви хочете запам'ятати. Надиктовуйте на диктофон їх, переслухуйте себе, покращуйте свою фонетичну, свою вимову, робіть її більш коректною. Далі попов... таким чином ви також запам'ятовуєте ці слова і поповнюєте свій словниковий запас, переводьте свої, свій пасивний словниковий запас в активний, тренуючись використовувати ці слова в реченні, ем, не тільки слова, але й фрази. Завчіть та відтренуйте до автоматизму фрази, які заповнюють е, часові проміжки на подумати, е, автоматичні якісь питання, перепитати щось незрозуміле, да, такі фрази, фрази і питання кліше, запам'ятайте і доведіть їх до автоматизму. А, далі опануйте базову граматику німецької мови, а не всю. І потренуйтеся розказувати перш за все про себе, про своє хобі, про свою професію, про те, що ви робите, ну, в професії я маю на увазі, да, яка у вас робота або ким ви хочете працювати. Це, до речі, все, всі ці теми, вони є Vortrags, темами доповідей на іспиті бе два, бе два Beruf особливо. Якщо ви потренуєтесь це говорити самі собі, вашому диктофону, ви це затренуєте, і коли вас хтось запитає, вам буде набагато легше почати говорити і розказувати про себе і, і так далі. От, і що? І якщо вам немає з ким поговорити, а диктофон вам, не знаю, незручний, поговоріть з чатом джі пі ті. Такі от від мене поради. І знаєте, що хочу наостанок сказати? Що немає поганих технік. Найгіршою технікою, яку ви можете застосувати в опануванні німецької мови, це нічого не робити. Тому якщо ви щось робите, робите систематично, то ви обов'язково покращуєте свою німецьку мову і з часом зможете говорити. Тільки з яким часом, ну, це залежить від вас і від того, скільки ви часу та зусиль ці справи приділите. Що ж, здається, я всі. Я все сказала, що сьогодні хотіла вам розказати. І ще хочу додати, що на моєму каналі почала виходити серія коротких роликів, в яких ем, буквально на декілька секунд Називаються якісь корисні фрази на кожен день, які ви можете повторювати за цим роликом. Їх озвучує штучний інтелект, але вони, в принципі, непогано озвучують. Ви повторюєте за цим. І таким чином у вас, якщо ви будете за ними повторювати, це якісь базові фрази, про які я вже сьогодні сказала, вони покликані для того, щоб отримувати інформацію такими маленькими-маленькими порціями, не перевантажуючи ваш мозок. Перевірте, ви знаєте цю фразу, ви можете її автоматично швидко відтворити чи ні? Чи повторити треба за диктором, який, якого я записала там. Там є як корисні фрази на кожен день, так і одне правило німецької мови на кожен день. Вони будуть чередуватися. Правила також, їх дуже багато там, але вони такі базові, дуже коротко, які мають або вам освіжити пам'ять, або якщо ви якоїсь, якісь нюанси, нюанси запам'ятати, або щось новеньке вивчити, що ви не знали, але знову ж таки в дуже короткій, невеличкій порції, аби легко, швидко запам'ятати. Кожен день потрошку, і ви крок за крок, крок за кроком ви йдете до вашого успіху. Я вам бажаю успіху і е, до наступних зустрічей на каналі. З вами була Євгенія, це канал Німецька в кулуарах. Не забувайте поставити лайк та підписуватись на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі!